Що означає виправити властивість? Як людина знає, що вона її виправила, і чи робить це людина?
לתקן איך זה נקרא, אנחנו, כל אחד מאיתנו זה רצון לקבל, הנאה ותענוג,
Рав. Виправити, що це означає? Кожен із нас – це бажання отримуватинасолоду і задоволення, і не більше.
ולא יותר. מה שאנחנו נמצאים בגוף ובכל מיני uh, תמונה בעולם, זה לא חשוב.
Те, що ми перебуваємо в тілі та в різних формах, у певній картині світу, це неважливо.
מדברים על ה... מדברים על המהות שלנו, מי אנחנו בעצם, כן?
Ми говоримо про нашу сутність,
לא על
про те, ким ми є насправді, а не про цю матеріальну оболонку, біологічну, неживу, рослину, тварину.
העטיפה הזאת של החומר, ביולוגי, דומם, צומח, חי. הרצון לקבל הזה הוא
Це бажання отримувати від початку перебуває в протилежності форми до світла.
מלכתחילה נמצא בהפכיות צורה מהאור.
І, зрештою,
ובסופו של דבר צריך לקבל אותו הצורה.
має набути тієї самої форми, що й світло.
ואנחנו
І,
צריכים לעבור כל ההתפתחות הזאת. רוצים או לא רוצים.
і ми повинні пройти весь цей розвиток, хочемо ми цього чи ні.
האור כל הזמן מאיר עלינו, הרצון לקבל תחת השפעת האור כל הזמן משתנה.
Світло постійно світить на нас, а бажання отримувати під впливом світла весь час змінюється.
הבעיה היא שהלחץ של האור אנחנו מרגישים מפני שאנחנו הפוכים ממנו בצורה שלילית.
Проблема полягає в тому, що тиск світла ми відчуваємо негативно, оскільки ми йому протилежні.
במידה שאנחנו בתוכנו משתנים בהתאם
У тій мірі, в якій ми всередині себе змінюємось, відповідно до світла, що світить на нас,
לאור שמאיר עלינו, אנחנו מרגישים לחץ שלו עלינו, פעולה, פעולות שלו עלינו, בצורה חיובית.
ми відчуваємо його тиск, його дію на нас вже позитивно.
מצד האור אין שום שינוי. שינוי יכול לעבור רק
З боку світла немає жодних змін. Зміни можуть відбутися лише з нашого боку.
ואצלנו יש קפיץ כזה, שכל הזמן מגלה עוד תכונה ועוד תכונה ועוד עוד רצון ועוד רצון ועוד רצון.
І в нас є ніби пружина, яка весь час розкриває ще одну властивість, і ще одну, і ще одну, ще бажання, і ще бажання, і ще бажання.
וכל רצון ורצון, שרצון שמתגלה, אם אני לא רוצה להתאים אותו לאור, אז אני מרגיש בתוך רצון הזה רע.
І кожне бажання, яке розкривається, якщо я не хочу привести його у відповідність до світла, я відчуваю в цьому бажанні себе погано, тому що воно приходить і розкривається у формі, протилежній до світла.
כי הוא בא ומתגלה בצורה הפוכה מהאור. וההפכיות הזאת אני מרגיש כרע. והרצונות האלה מתגלים יותר ויותר ויותר, עד שמתחיל להיות שאני
І цю протилежність я відчуваю як зло. І ці бажання розкриваються дедалі більше і більше, аж поки не доходить до того, що я вже не знаю, як жити.
כבר לא יודע איך לחיות, וחיים שלי הם ממש נוראים, ואני לא יודע בכלל מה לעשות איתם.
І моє життя стає просто жахливим.
זה מה שהאנושות לאט לאט מגלה.
Я взагалі не знаю, що з цим робити. Це те, що людство поступово розкриває.
הדרך הזאת נקראת דרך ייסורים.
עד שאנחנו מדברות מכות.
Цей шлях називається шляхом страждань.
בעצם נגיע למצב שאנחנו צריכים פשוט איכשהו להינצל מה...
Допоки ми від безлічі ударів, по суті, не прийдемо до стану, коли нам потрібно якось врятуватися від зла, від страждання,
מהרע, מהצער, השמדה.
від загрози знищення.
אבל אין מנוס אלא להתאים רצון לקבל לאור.
Але немає іншого виходу, окрім як привести бажання отримувати у відповідність зі світлом. Це дуже просто.
ההתאמה של רצון לקבל לאור זה נקרא תיקון של רצון לקבל.
Учень, приведення у відповідність – це і є виправлення.
וזה מוטל עלינו. מה זאת אומרת מוטל עלינו?
Рав, приведення бажання отримувати у відповідність зі світлом – це називається виправленням бажання отримувати.
התיקון הזה לא אנחנו עושים. אור בעצמו עושה את התיקון, אבל לא יכול לתקן את הרצון לקבל לפני שאתה תרצה שהוא יתקן את זה.
І це покладено на нас. Що означає покладено на нас? Це виправлення не ми робимо, світло саме здійснює виправлення, але воно не може виправити бажання отримувати, доки ти не захочеш, щоб воно його виправило.
והרצון שלך כאן הוא צריך להיות רצון הכרתי, תבונתי, צריך להיות רצון בוגר.
І твоє бажання тут має бути усвідомленим, розумним, зрілим бажанням.
אתה צריך לדעת מה אתה בזה משיג, ובאמת שאתה רוצה.
Ти повинен знати, чого цим досягаєш, і справді цього хотіти.
אז אנחנו יכולים רק בזה לסייע. זאת אומרת, בזה שאנחנו בעצמנו רוצים את התיקון,
Отже, ми можемо допомогти лише в цьому, тобто тим, що ми самі хочемо виправлення, захочемо виправлення ще до того, як станеться це зіткнення між світлом і бажанням, ще до того, як розкриється зло.
נרצה את התיקון לפני שמגיע ההתמודדות הזאת בין האור לרצון, לפני שהרע יתגלה. אם אנחנו נרצה את התיקון עוד לפני זה, אז אנחנו אף פעם לא נרגיש רע.
Якщо ми захочемо виправлення ще до цього, то ніколи не відчуємо зла, і весь час усе буде йти на краще.
וכל הזמן ילך לטוב. זה, זה הדרך הרצויה.
Це бажаний шлях.
נו, ובדרך הרצויה הזאת, שאנחנו, כאילו נראה לנו שאנחנו רק בורחים מהצרות, אבל יש בזה דברים עוד יותר גדולים.
І на цьому бажаному шляху нам ніби здається, що ми лише втікаємо від бід, але в цьому є ще значно більші речі.
לא שרק בורחים בזה מהצרות, אלא אנחנו מתחילים אה, להבין שהאור הוא יותר נעלה, שהוא יותר,
Адже ми не лише тікаємо від лих, а починаємо розуміти, що світло більш піднесене, що воно вічне, що воно вище, що воно досконале.
שהוא שלם. זאת אומרת שיש לו תכונות כאלו
Тобто, що в нього є такі властивості,
שהם יותר עליונים מרצון לקבל
які за своєю важливістю вище за наше бажання отримати.
בהערכה. ואז אנחנו לאט לאט, בזה שמכירים אותו, מתחילים,
І тоді ми поступово, пізнаючи його, починаємо хотіти бути як,
מתחילים לרצות להיות כמוהו, לא בגלל שאנחנו נברח מזה מהצרות, אלא מפני ש...
як воно, такими як він. Не тому, що цим ми втечемо від лих, уникнемо їх,
אלא מפני שהוא יותר עליון.
а тому, що воно більш піднесене, воно досконале.
זאת אומרת, החשבון יהיה כבר לא בתוך רצון לקבל, שיהיה לי
Тобто розрахунок уже буде не всередині бажання отримувати, щоб мені було краще, а розрахунок буде в тому, що світло більш піднесене.
אלא החשבון יהיה בזה שהאור עליון יותר. אם אדם מתחיל כבר בצורה כזאת לרצות את התיקונים, לא מתוך זה שטוב לי יהיה.
Якщо людина починає таким чином хотіти виправлень,
זה נקרא שהוא כבר באמת רוצה להיות כבורא, כאור.
не з того, що їй буде добре, а
לא רוצה רק מאור להביא תענוג לעצמו, אלא רוצה להיות כמוהו.
так, що вона справді хоче бути як Творець, як світло. Тобто не хоче лише, щоб світло принесло їй насолоду,
אז נקרא שהוא נכנס לתוך אור. הוא כבר עולה אליו, זה נקרא לצאת מהעולם הזה לעולם יותר עליון.
а хоче бути як воно. Тоді це називається, що вона входить всередину світла.
ו...
Вона вже піднімається до нього.
ואז הוא בא באמת לחיים,
Це називається вийти з цього світу у вищий світ.
חיים רוחניים. אין לנו בינתיים משהו.
І тоді вона приходить справді до зовсім іншого життя, до духовного життя, про яке нас поки що немає жодного відчуття.
אבל התיקונים האלה, זאת אומרת, דרישה הזאת ו...
Але ці виправлення, тобто ця вимога
ומטרות שהן לאט לאט משתנות באדם, והוא מתחיל לגלות
і цілі, які поступово змінюються в людині, і вона починає розкривати дедалі більш піднесену мету, усе це приходить поступово, відповідно до того, наскільки світло впливає на людину.
מטרה יותר ויותר ויותר נעלה, כמה שהאור משפיע על האדם. וזה הכל נקרא.
І все це називається виправлення.